Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 15 червня 2023 року, і я зараз знаходжусь на задньому дворику. Покажу вам трошечки, тут додалось іншого цвітіння, не тільки півонії. Півонії вже, на жаль, відцвітають. Ну і тут поруч також покажу ось це все місце, тому що квітує чубушник, і мені дуже-дуже хочеться показати. Так, це місце немає що показувати, там і трава в мене, але ось тут цвітуть вже спіреєчки. Спірея в мене тут посаджена Magic Carpet. Тепер після цвітіння я її обріжу, вже надам їм гарні форми, тому що ось там дві такі вже вони більш дорослі троянди, ой, трояндочки, тільки щойно знімала троянди, і тепер спіреї. Їх треба сформувати якось, щоб вони більш-менш в однаковому розмірі були. Ну, з цими не порівняти, тому що ці дві зовсім молоденькі, але нічого, вони доростуть. Так, і тут почали цвітіння кніфофія грандіфлора, це висока кніфофія, всі решта в мене маленькі. Ні, ще є один сорт, але я не пам'ятаю, як він називається, теж якась там сортова, вона також ще не цвіте. Ну, а решта в мене низенькі кніфофії, всі сортові. Ось, наприклад, вони ще не цвітуть. Вони зацвітають пізніше, а можливо, навіть і не будуть в цьому році квітнути, тому що що? Тому що деякі кущики є прям, ну, зовсім маленькі. А еремуруси також не всі в мене квітують, деякі пропали. У мене тут 4 сорта еремурусів було. Я сподіваюся, що все-таки ті, які не зацвіли, то будуть рожеві. Пересаджувала я з інших клумб еремуруси сюди. Жовта, помаранчева, біла і білий і рожевий, але пропали. Вони в мене деякі кущики були вже такого гарного розміру, і я їх поділила, я їх не продавала. Одного року я там продавала трошечки. В минулому не продавала еремуруси, хочу я їх собі теж розмножити, посадити багатенько хочеться, мені дуже подобаються такі свічечки. Але деякі пропали тут на цій клумбі, і я не знаю, які. Ну, сподіваюся, що в мене рожева є, тому що ось зацвітає жовтенька. Слава Богу, у мене є жовтенький еремурус. <laughs> Тут помаранчевий також є.
Просто деяких сортів, здається, якраз жовтий і помаранчевий було більш за все, вони в мене трошечки довше. Тому я ділила, і їх було по декілька кущичків. Так, і білий еремурус також, слава Богу, у мене є. Тепер мені треба, там побачила, два кущика не зацвіли, то я сподіваюся, що хоча б один із них буде рожевенький. Ну, а якщо ні, то обов'язково куплю. Мені дуже подобаються еремуруси, кніфофії. Я обожнюю всі ось такі квіти, які ростуть, квітують свічечками такими. Дійсно, сад ніби підсвічується. Подивіться на кніфофію. Ну, хіба це не диво? Подивіться. Це вважається саме такий простенький сорт грандіфлора, але ну, хіба вони бувають простенькі? Подивіться, яка це краса. Ну, дуже гарний, дуже-дуже. Так, що в мене далі? Декілька в мене тут грандіфлор. У мене також був дуже великий кущ. Я його розсадила і багато було дійсно багато було на продаж. Ну і собі я тут посадила багатенько. Ще хочу сюди додати аліуми, можливо, а можливо і не аліуми. Ну, ось такі от свічечки хочеться мені тут мати. Колись в мене роки два тому росла тут лаванда. Тут в мене <laughs> клумби, я ж розказувала вже, вони змінюються з швидкістю звуку. <laughs> Ну, вже, мабуть, це остаточний її варіант. Ну, пересаджувалась багато раз, і тут у мене був такий бордюрчик по краю. Яблуньки в мене роялті були на дорощування, вже всі продала. І лаванди. Лаванди потім всі пересадила, вони насіялись. У мене 4 сорта якісь, тільки одна, ні, не одна з назвою була Альба, Розеа, Хіткот і одна світло-блакитна, я не знаю її назви. Вони тут в мене росли, потім таблички всі, надписи десь знову загубилися, як ото буває. Вони перезапилились, понасівались, і тепер в мене десь-не десь от зустрічаються тут лавандочки. Ну, мене це тільки тішить. Я таке люблю. Зацвітають ось так. Потім я їх попересаджую, поділю. І краса. Ой, ці кольори насичені, це прям диво. Я обожнюю таке. Дивіться, справді свічки. Ну, ніби свічки. <laughs> Гарден Трежа. Бардзела вже відцвіла. Гарден Трежа, дивіться, ще тішить цвітінням. Моє сонечко. Сонечко в саду. Тут квіточка і ось тут ще є.
Після поділу кущик, то квіточки такі досить дрібненькі. Еремурус, <laughs> скажіть, дельфініум чача. Надзвичайно гарний. Дивовижний колір, ну, рожевий, навіть не рожевий, лавандовий. <laughs> Я аж повернулась подивитись на лаванду. Не знаю, ну дуже приємний, такий гарний. Він і не білий, і не рожевий, з такими бузьковими відтінками, махровий, самі бачите, який прям махрушечка-махрушечка. Дуже, дуже гарний дельфініум, треба мені його розмножити побільше, розсадити <clears throat> і собі, і колись на продаж, не зараз. Не замовляйте його, тому що так здається, що вони великі, а кущики самі по собі тут досить маленькі, я не відділю. Так, тут в мене це новиночка. Цвіте, вже все повідцвітало. Я декілька днів не знімала, не виходила, не те, що не виходила, їздила по лікарням, то і не познімала багато чого вже повідцвітало. Так, йдемо далі, йдемо, тому що тут квітує чубушник Іносенс. Прийшов мені пересортом. Я замовляла варігата, а прийшов Іносенс. Ну, варігату я потім вже докупила в іншого <laughs> продавця. Ну, тепер маю отакі два варігатних сорти. Іносенс він навіть не варігатний, а більш строкатий. В нього такі рисочки, вони то більше, то менше. Так, треба полити, тому що ну, тут дуже сухо, прям дуже-дуже. Пересаджений кущ вже доволі великий, пересаджений поза минулого року. Дивіться, метелик. Ой. Поза минулого року, тому в минулому році взагалі я її не фотографувала навіть, тому що не було що. І тут, бачите, багато сухого гілля треба ще повирізати. Навесні я також не встигла сформувати багато чого, чого не обрізала. Але вже хоча б квітує в цьому році. Квіточки в нього крупніші. На наступний рік вже я переконана, що будуть квіти такі, як повинні бути, тому що вони крупні. Я бачила, дуже гарний сорт. <laughs> Просто він не перевершений. Подивіться, такий собі кущик білосніжний, ароматний, ароматний, я обожнюю. Ай, давайте з вами носики <laughs> встромити сюди і насолодитись.
Сорт Innocence. Друзі, хто собі там планує купувати, я рекомендую, дуже гарний. Ну, я взагалі чубушники люблю. Вони всі гарні. Є і з немахровими квітами. Вони всі гарні. Дивіться, що я тут йшла і помітила кніфофія, що вичудила. Це видно, цей зрослись два стовбура, два квітоноси. Так, тут також не стрижено. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ось так клумбочка виглядає. Ще мені треба ялівці доформувати, ще вони не дострижені. Оце тоді, як навесні знімала, показувала, коли я різала живці на продаж. І так я більше і нічого і не формувала. Туя Брабант у мене. Я чомусь сумніваюся, що це Брабант. Я то думаю, що це просто видова західна туя. Чомусь в мене є такі підозри. Але вже що є, треба також стригти, стригти. Мені хочеться вже, щоб вони зімкнулись верхівки. І мені треба ще купити. Колись я куплю і досажу, тому що я хочу, щоб в мене задній дворик був закритий повністю з усіх сторін, тому мені ось ту сторону треба закривати. Там то посаджені ялівці, але мені того мало, мені того мало, мені треба <laughs> така сплошна стіна. Так, ну і тут також пересаджені у мене, це я вже вийшла з заднього дворику, виходить, так, щоб показати, де це. Ось горіх, так, доріжка там, ну, тобто там, де туї, от за туями це все задній двір. Це вже тут у мене так, вихід в город, в плодову частину саду. Ну і основний декоративний сад. Але це місце в мене пустувало. Тут спочатку малина була, потім пересадила я ту малину. Окремо зробила в кінці городу, зробила малинник. От, там треба також навести порядок, там дуже багато малини, мені стільки не треба. Ну, а тут, щоб не пустувало, посадила отакі от рослиночки, які пересаджувались доволі великими кущами, ви бачите самі. Ну, ще хворіють, ще вони хворіють, ще вони приживаються. Ну, барбариси то вже бачу, що прижились. Хоча також це дуже великі такі потужні кущі були, я їх обрізала майже, майже попри корінь.
Ну, там цей я тільки отой жовтий обрізала, а цей бачу, що я не стригла, тому що багато сухого гілля треба повирізати. Так, пухироплідники приживаються. Приживаються, ну це вже другий рік, і вони так все-таки ризиковано пересаджувати дорослі великі кущі. Це ще треба все повирізати. Ось тут в мене сорт хамелеон. Я його так і обрізала, але ось дивлюсь, що деякі гілки почали всихати. Так, ти мені тут не виділуйся, я тобі хочу сказати, бо ти мені дуже треба. Сорт хамелеон дуже важко знайти десь в продажу, він рідко буває. І мені не можна його втрачати. Ось насіявся якийсь барбарисик, бачите, бордовенький. Тут і там далі. Я таке люблю. Люблю, коли насівається. Так, і чубушник Yellow Hill. Ще також не набрав свою силу після пересадки, не формований, не стрижений, але вже хоча б